Ну, я хочу як звернення до членів партії «УДАР» і е, конкретно у Чернігівській області сказати, що там були якісь упадническі російською мовою настроєння у багатьох з вас. Е, Вони вважали, що вже партії як такої не буде існувати, вона розчинилася у великому блоці. Але ж ми е, зараз, як попередньо сказали, що ми йдемо на вибори окремо, ми йдемо окремою командою і зробимо великі висновки з тих виборів, що були. Нам не потрібні мертві душі, нам потрібні люди, які дійсно працюють. І ми хочемо показати молоді, що якщо держава не створює соціального ліфту, то принаймні наша молода команда на своєму прикладі може показати для молоді, що разом можна добиватися перемоги і можна добиватися успіху. Тому ми будемо шукати людей, які хочуть змінити країну, які вірять у майбутнє і які дійсно зможуть щось зробити, а не бути просто людьми зі значками партії «УДАР». От, тому ми йдемо, я вважаю, що ми підготуємося вже на вибори місцеві дуже серйозно і зробимо те, що ми маємо зробити. В те, що ніхто не вірить, то має збутися. Ми сильні, і ми сильні тим, що ми впевнені, ми молоді, і я ж кажу, ми знаємо, як ми от, знаєш, я, я принаймні в політиці не так давно, але я бачу, що багато людей займалися політикою так, ніби вони займаються нею перший раз. Тому я хочу, щоб були зроблені висновки, і партійна структура вже була побудована такою, яка зможе дійсно працювати, а не тільки ділити бюджети.